Користуюсь такою станцією зарядною, модель Bluetti AC200P вже третій рік. Дуже класна станція, себе повністю виправдовує, 2 кВт в неї ємність. Ось вирішив нещодавно покращити свою потужність і незламність, подивитися ще собі додаткову батарею. Подивився, додаткова батарея Bluetti вартує десь приблизно 60 тисяч. Ну, трошечки не дали мені кредит на таку суму, дали трошки менше, тому вирішив піти трошки іншим шляхом і додатково закулібнічать додаткову батарею вже сам. Що зробив? Придбав я собі ось таку батарею. Це літій залізофосфат 25,6 Вт, 100 Ампер годин. Це в нас виходить близько 2,5 кВт. Під'єднав її <clears throat> через преобразовувач. Тобто преобразовувач він дає з 24 до 48 вольт потужність. Чому так? Тому що саме в станціях Bluetti в них вхідна потужність йде від 35 вольт до 150. Якщо буде нижче, то станція просто не розпізнає, що до неї під'єднана сонячна панель, і просто не буде заряджатися. Можна під'єднати через, ще є вхід в неї як автомобільний прикурювач, але отримаєте ви зарядної потужності не більше 200 Вт. З таким блочком і під'єднанням через преобразовувач і під'єднання як сонячна панель, то ви можете заряджати її 700 Вт спокійно. Це буде максимально, але можна. Я зробив, в мене зарядка йде 500 Вт, тому що, в принципі, зарядний пристрій рідний дає 450. В цій станції немає швидкого заряджання, тобто вона заряджається за 4 години повністю. Ну, от тому я вирішив, що мені 500 буде достатньо. Під'єднав я преобразовувач. Преобразовувач потім під'єднав через дріт. <clears throat> Є отакий, в них в комплекті є під'єднання сонячних панелей. Тут хт90 в нас, тому я припаяв ось хт90.
І коли в мене вже закінчується моя незламність через 94%, то я даю свою потужність. Це все діло мені вийшло з преобразовувачем 25 тисяч батарея, яка вартувала ще місяць назад 19. Зараз вона вже, я дивлюсь, продають її по 32. Ну, все для людей. Преобразовувач я взяв з запасом, тому що <clears throat> можна знайти дешевше, він буде десь вартувати 1500, але чому не став брати? Тому що він буде працювати на максимум і дуже грітися. Цей реально може віддавати 960 Вт, але я виставив 500, і цього, ну, мені достатньо. Я взяв його за 2700. <clears throat> Ну, провода там мені вийшли десь на 1000 гривень. В загальному вся ця батарея, все це під'єднання вийшло в загальному на 30 тисяч. Суто я заряджаю цю батарею через... В мене є інтелектуальний автомобільний зарядник для АКБ. Він також підтримує літій-желізофосфатні акумулятори на 24 вольта. Тому я заряджаю, да, це трошки довше, але він в мене є і поки що буду користуватись ним. Хоча можна купити за $100 зарядний пристрій для цієї батареї, він буде у вас заряджати десь за 3,5-4 години. Ну, так само, в принципі, як заряджається зарядна станція. Можна влити і більше, ну, це вже на ваш розсуд. Ну, ось так все це працює. Зараз під'єднаю і покажу, як воно там далі виходить. Відразу відповім на дуже, напевно, будуть часті коментарі, це «А чому не інвертор?» Чому не інвертор? Тому що в мене немає свого житла і, самі розумієте, в будь-який момент можуть сказати «з'їжджай», тому мені треба портативність, щоб була 100%. А ставити інвертора, потім це знімати, мені ніхто не дозволить з господарів квартири, тому зробив, щоб була автономність. Ось я під'єднав через XT90, в мене йде заряд 496 Вт. Ну, споживання зараз невеличке, 275. Тому в загальному я отримую 4,5 кВт, ну реально буде батарея вам віддавати десь зі своїх 2,5, десь буде віддавати вам, ну, 2200. Ну, в загальному 4 кВт. Ну, в принципі, я завжди користувався цією станцією на 2 кВт, і вистачало, щоб і компи працювали, і щось їсти там приготувати. Ну, звісно, борща не звариш, але хоча, в принципі, все можливо, але вам її вистачить ненадовго. А так, в принципі, вистачало, закривала всі потреби. Зараз, в загальному, маючи 4 кВт, я думаю, взагалі буде дуже-дуже круто. В цій батареї є Bluetooth. Це там через цей додаток ви заходите через Bluetooth і вам все показує, скільки вона віддає, за скільки, якщо ви заряджаєте, ваш зарядник її зарядить, скільки відсотків цієї батареї залишилось. <clears throat> Тому це дуже зручно. Я бачу, скільки тут заряду, або за скільки вона зарядиться, і бачу, звісно, скільки маю заряду на Bluetti, ну і, звісно, розумію, коли вона зарядиться. Тому, якщо комусь цікаво, робіть. Якщо треба щось підсказати, підскажу, але відразу кажу, все зібрав, всю інфу зібрав в інтернеті по крупінці. Я не електрик, робив на свій страх і розсуд. Ну, все працює вже нормально.